Добрий вечір. Ось я вже прийшла в підвал. Сьогодні я знов з світлом, не знаю, може знов вимкнуть. Похвалюся вам, а його вимкнуть. Ось під столом у нас столова. Там їдять. Васька вже поїв, облизується. Ще всіх нема на вулиці. Сьогодні тепліше. Тут я теж їм залишила. Там коробочки. Ще водички подоливаю. Всі вечеряють. А тут долматка наша вже щось сюди перебралася, вона міняє місце харчування. І рижик наш смакує. Треба рижика якось, я не знаю, як я зібратися його занести. Ми його тоді антибіотиками пролікували і обробляли ротову порожнину стомафіріном. Він став краще їсти, але все рівно його треба нести, щоб подивилися, бо якось він так їсть, не так, як, як он долматка їсть. Він поправився такий, зробився кабасик. Тут залишаю ще зараз налию водички, теж поставлю коробочку бабушки Алівтіни. Він сюди приходить на ніч. Ой, вони тут сплять. Тут їхні спальні місця. І тут спальні місця, в них всюди є спальні місця. Хто де хоче. Ну, вони ще поки всі на вулиці. Сьогодні тепліше набагато, ніж вчора. Такий вчора був вітер холодний. Сьогодні тепліше. Будемо йти далі. На вуличних годувати ті там зачекались, мабуть.